Віталій Баталій Шахів грає проти Гектора Хіменеса. США, рейтинг 1994. Так. Захист Німцовича. Ну, віддаємо тут пішака, то він такий слабкий, тому байдуже на нього. Ми атакуємо. Відійду. Хоче G5 піти, да? Кінь H5, наприклад. Б'є, я б'ю, він б'є. Тільки мене ще слон зависає. Він б'є, я б'є, він б'ю. Ю-ю. Так, ще раз. Чи може турою? Ні, то конем хочеться. G5. Кінь H5. Ні, тут ще зависає. Навряд чи це добре, але що залишається мені? Що мені тут залишейшн?
Так, він йде також вперед. Так. Він піде сюди, скоріше за все. Ми тут візьмемо. Чи коня спочатку? Але який сенс? Чи коня спочатку? Можливо, так піде. Ні, треба, мабуть, залізати, да і все. <clears throat> Це буде небезпечно. Як мінімум. Тут теж, звісно, йде кудись. Хоча на цей хід він цей хід зробить. Так. Чек. Сюди просто сховається. Значить, підемо цією дорожкою. Так, ні, він туди кудись пішов. Да, він просто йде. Який сенс мені тут брати? Не знаю. Так, туди все-таки він пішов. Щось там впало.
Тут висить пішак. Він потім і тут може вдарити, але окей. Так. <clears throat> О! Зафіксували. Пішли королем. Оп. Оп. Без пішака. Ну, тебе нема вибору. Оп. Помилився я.
Хіп-хоп лалалей? Патік? Таке буває. Була одна ідея, і вона спрацювала. Так, 78 на 77. Просто мовчав, щоб не злазити. Як зловити пат? FE, ага. Проміжний хід, тому що був. Я й думаю, нормальна позиція. Як вона так швидко? Просто без. Ну, не те, що безнадійно, просто погано. Тут треба було кінь D4. А. Взагалі не бачив цього ходу. Впритул. Впритулу не бачив цього ходу. Тут я, звісно, створив якусь ініціативу, але суперник правильно відбив її. Ну, то він став пасив, якби тура дуже пасивно стоїть. Все рівно у нього краща позиція, прохідний пішак, але не так сильно. Так. Ну тут. Дуже поганий хід, тому що дає можливість зафіксувати. І взагалі тут був король. Ну, король добре. Король 5, окей. Тут взагалі нічия. Але я щось вже все повірив, думаю, я зараз тут піду, ще матним буду погрожувати.
Король Е5, якщо сюди, сюди. І він так не встигає нормально з'їсти, да? Ой. H3. Да, якщо просто шах, то ми тут шахуємо. І король далеко не піде. Тура H7. Хоча схожа позиція. Тільки король відрізаний. Ось в цьому різниця. Тут. Тому що як тут було, то це безнадійно. Ну, крім, звісно, ідеї, що ми пат поставимо. Ні, тут нічия була. Два зайвих пішаки, але комп'ютер малює нічия. І ми тут, типу, шахуємо, чи що? Тура Б6. Ну, окей. Зайвий шах суперник дав мені. Да, тут нічия виявляється. Хоча я не був впевнений. Я думав, що він може просто якось відходити, типу, не брати. Потім все рівно щось буде. Але ні, комп'ютер каже, тут нічия. Ну, пішак забрав поле, тура контролює пішака, тура контролює поле G2, в короля нема полів. Нічия.